Так у світі О, вітаю, шановне панство. Я тільки що робив оптимізацію Assassin's Creed Shadows. Поїхали <laughs> дивитись, що там і як. Перш за все, коротенько про враження від графіки. Наш улюблений пан Павло чомусь на стрімі сказав, що графіка звичайна. На мій погляд, графіка саме на ультрах, вона гарна. Не скажу, що прям вау. Є чудова погода, все шевелиться від вітру, багато тварин у кадрі та густа рослинність, хоч і не сильно далеко вона промальовується, і це трішки бісить, бо навколо тебе густо та багато рослинності, а вдалечині, туди, куди ти дивишся, коли пересуваєшся по карті, там земля повністю лиса. Ще постійно змінюється погода, можливо, навіть занадто часто це відбувається, що мені це заважало записувати тестування, бо постоїш на одному місці одну-дві хвилини, і сонячна погода змінюється на сильний вітер та дощ. Все це мені нагадало той самий трейлер Watch Dogs. Але є і мінуси, це, як завжди, ну дуже дубові NPC, які наповнюють світ, на яких ти дивишся і розумієш, що це ті самі NPC, які були десь 10 років назад у іграх Ubisoft. Ще відмічу дивну роботу апскейлерів та генерацію кадрів, говорю саме за продуктивність, яку вони показують. Як на мене, вони дають не сильно великий буст FPS, ніж ти очікуєш, навіть якщо поставити DLSS на продуктивність та додатково увімкнути генерацію кадрів. При цьому не йде обмеження по процу, тобто відеокарта відпрацьовує на 100%, але у цьому є і гарна сторона, це якість, що DLSS, що FSR. У 4К показують дуже чітку картинку з мінімум артефактів, навіть з пресетом на продуктивність. Тож, якщо ви хочете грати у 4К, ви як оптимізацію можете просто поставити DLSS або FSR на продуктивність, що я для себе і оберу, коли буду проходити гру. Та додатково зверху відполирую фейковими згенерованими кадрами. Та буду валятися на канапі та кайфувати. Ще до технічної сторони є питання, а саме про графіку без RT, про це детально ми поговоримо далі. І про зламаний бенчмарк поговоримо, яким я не раджу вам користуватися, щоб заміряти продуктивність налаштувань. Ну, я це говорю зараз, поки немає великих оновлень для гри. Тож поїхали дивитися, що і як з налаштуваннями графіки. Перше, про що я хочу сказати, це хроматична аберація. Хто не знає, це оптичний ефект, коли навколо якихось об'єктів з'являється контур різних кольорів. У цій грі мені він чомусь з перших хвилин не сподобався, тож я його вимкнув, хоча зазвичай у сюжетних іграх я подібні оптичні ефекти залишаю увімкнені. На FPS він не впливає, тож якщо він вам подобається, можете залишити його. А для нашого пресету я його вимикаю. Далі кут огляду, він же FOV. Стандартне значення це 100%, максимальне 115%.
Чесно кажучи, не бачу сенсу у цій опції для гри з камерою від третьої особи, але якщо ви захочете бачити більше, то отримаєте мінус 2 FPS. Для нашого пресету залишаю стандартні 100%. Генерація кадрів. DLSS та FSR дають однакову кількість FPS, це плюс 37 FPS. По input лагу я тестував з геймпадли і з урахуванням, що оригінальний FPS приблизно 50, я затримки не відчув. Здається, трішки більше затримка у FSR, але до неї звикаєш через 5 секунд і вже далі не помічаєш. По артефактам у звичайному режимі гри, коли бігаєш, стрибаєш, махаєшся, все чудово. Артефактів немає навіть у FSR-чика. Апскейлери. Ви мене пробачте, але тут я буду показувати або якість, або продуктивність. І що я можу сказати? Тут я був ну дуже приємно здивований якістю картинки у режимі продуктивності. До речі, у грі використовуються найновіші версії DLSS та FSR. Тож, як ви бачите, DLSS що у якості, що у продуктивності показує дуже гарний результат, особливо у цій сцені, де ви можете подивитися як на волосся, яке чудово виглядає у режимі продуктивності, так і на траву. Вона має всю ту саму деталізацію, що і у режимі якості. Але це, звісно, у режимі, коли апскейл йде до 4К. Тут такий собі легальний чіт, бо для 4К режим продуктивності це зображення 1080p. А для сучасних апскейлерів зображення у 1080p має достатньо багато деталей, щоб якісно зробити апскейл до 4К. Можливо, зараз з новим DLSS і для 1440p з режимом на продуктивність буде виглядати теж достатньо деталізовано. Про це хочу почути ваші слова в коментарях. FSR теж відпрацьовує кожну свою гривню, немає гостінгу та чудова деталізація без артефактів. Також можете подивитися на XeSS і потім на TAA. І тепер порівняємо усіх у режимі продуктивності та зробимо зум. На вашу думку, хто відпрацював найкраще, а хто найгірше. Сподіваюся, після обробки Ютубом мікродеталі залишаться. Тож для нашого пресету ми обираємо те, що відповідає вашій відеокарті. У мене це творіння від Хуанга, тож я обираю зелену дурь. Переходимо до цікавого налаштування, яке, на жаль, здивувало у поганому сенсі, а саме, що тільки з увімкненим налаштуванням на максимум ви отримаєте дійсно гарну об'ємну сучасну картинку, але з дуже сильним мінусом по FPS. А на самому низькому значенні картинка виглядає дуже плоскою, по відчуттям ніби гра з 2010 року. На щастя, середній режим додає об'єму і забирає не критично багато FPS.
Для нашого пресету я обираю середнє значення. Якщо у вас прям дійсно не вистачає FPS, радив би вам залишити це налаштування на середніх, але понизити інші налаштування, бо саме це налаштування робить картинку смачною. Далі коротеньке порівняння пресетів, якщо не хочете запарюватися з налаштуваннями, а обрати пресет, то значення High, тобто високе, дає гарний баланс по картинці та FPS. Якщо порівнювати якість з вищим пресетом, то відмінності важко помітити. А якщо порівнювати з нижчим, то ми бачимо, що наш персонаж отримує приємний волосикс, наше волосся стає Real Trap Shit та додається рослинність. Тож по пресетам за можливості я би починав саме з High пресету, якщо ваше залізо витягує його. Наступне налаштування – це якість рейтрейсингу. Важко без порівняння лоб в лоб сказати, що дійсно змінює це налаштування у цій грі. Але якщо подивитися на відображення, то ви помітите, що саме низьке налаштування більше мерехтить, в той час як максимальне налаштування дає спокійне, стабільне відображення, таке, яким ти очікуєш його побачити. По FPS у цій сцені різниця всього 1-2 FPS, і можна сказати, що можна залишити на максимум, але давайте додатково подивимося на це налаштування в інших умовах. І тут вже різниця по FPS більше, але я би і не знав, що є різниця у якості відображення, якби не зробив це відео. Коли я ще не переходив до монтажу відео та порівняння усіх налаштувань, я думав, що якість однакова. Тож під час геймплею ви взагалі не побачите різниці. Тому для нашого пресету я обираю найнижче значення, бо підвищення цього налаштування не дає суттєвого прирісту по якості картинки. Налаштування BVH – це допоміжне налаштування до попереднього налаштування, але як ви бачите, що мінімалки, що максимум у цій сцені дають однаковий FPS без зміни у картинці. У іншій сцені, де є відображення, змін у картинці ніяких не відбувається, але FPS втрачаємо. Тож для нашого пресету обираємо низьку якість. Screen Space – налаштування, яке щось змінює. А що саме, мабуть, ми вам не покажемо, але FPS заберемо. Тож обираємо мінімальне налаштування та йдемо далі.
Light Source впливає на те, з якою точністю буде взаємодіяти світло з навколишніми об'єктами. Це ви можете побачити на ось цьому прикладі. Значення Low та Medium, якщо ви подивитеся на катану, то вона підсвічується, хоча наш персонаж має блокувати світло, в той час як High та вище вже коректно відпрацьовують цю сцену, але з втратою по FPS. Для пресету я оберу значення Medium, щоб отримати більше FPS, але якщо у вас буде запас по продуктивності, можете обрати значення High, щоб покращити загальну точність картинки. Налаштування тіней. Після ігор на Unreal 5, де ти маєш або чіткі тіні, або піксельні, ці тіні мене приємно здивували. Так, звісно, нижчі налаштування мильні, але, на щастя, не піксельні. І якщо потрібно по максимуму підняти FPS, то з тінями на low можна буде грати. Але, звісно, якщо придивитися на мікродеталі, то можна помітити, що низьке та середнє значення втрачає деталізацію пальців. Там вже просто якась тінь. В той час, як починаючи з високого значення, ми чітко бачимо тіні пальців. Тож для нашого пресету я оберу High, високе значення. Так, у порівнянні з нижчим значенням ми втрачаємо 2 FPS, але ми її отримуємо більш чіткі та деталізовані тіні. Texture Streaming Pool. Налаштування, яке треба налаштовувати в залежності від вашого обсягу відеопам'яті. На жаль, я не можу показати, як і на що впливає це налаштування, бо гра бачить, що у мене 16 ГБ відеопам'яті і все одно завантажує пам'ять на максимум, навіть якщо це налаштування стоїть на мінімум. Але, як пише підказка у грі, для високого налаштування треба 12 ГБ, тож якщо у вас 8 ГБ відеопам'яті, то вам треба буде затестити на стабільність FPS з середнім значенням, а потім з низьким, та обрати значення, яке дає стабільно плавний геймплей. Наступне налаштування — це пост-ефект. На FPS не впливає, цей ефект додає імітацію відблисків об'єктива камери, тож обираємо за бажанням, я залишаю увімкненим. Налаштування води. Як бачите, навіть у такій спокійній сцені налаштування впливає на FPS, але на якість не впливає, тож обираємо середнє значення. Particle налаштування має впливати на деталізацію дрібних частинок, всіляких ефектів, наприклад, як дощ, але, як ви бачите, різниці немає між максимумом і мінімумом. Налаштування на FPS не впливає, тож для пресету обираємо максимальне значення. Дистанція завантаження впливає на те, на якій відстані деякі об'єкти почнуть перемикатися на максимально деталізовану версію, але я помітив тільки, що кущі змінюють свою деталізацію. Інші об'єкти завжди деталізовані гарно.
Можливо, знову таки це налаштування залежить від обсягу відеопам'яті, а гра використовує максимум моєї відеопам'яті. Тож для нашого пресету я оберу високе значення, бо мене бісить, коли прямо перед персонажем щось перемикається на деталізовану версію, а високе значення дає гарну дистанцію для промалювання. Але якщо у вас 8 ГБ відеопам'яті, можливо, вам варто протестувати середнє значення і порівняти його з високим, чи є різниця, чи ні. Але якщо у вас 8 ГБ відеопам'яті, можливо, вам варто протестувати середнє значення і порівняти його з високим, чи є різниця, чи ні. Тому що у самій грі немає підсказки, що це налаштування залежить від обсягу відеопам'яті. Дистанція від малювання. Дивне налаштування тим, що воно робить те саме, що і попереднє налаштування. Ми змінюємо, на якій відстані ми побачимо максимально деталізовані об'єкти. Ви можете подивитися на камінь зліва біля мосту, як він змінює свою деталізацію. Для нашого пресету я оберу максимальне значення, але якщо у вас 8 ГБ відеопам'яті, можете обрати високе значення. Знову таки, гра підсказкою не каже, що це налаштування залежить від обсягу відеопам'яті. Налаштування мікрополігону. Як ви бачите, я перемикаюся між мінімальним та максимальним значенням і різниці у картинці немає, але з максимальним значенням більше споживається відеопам'яті. Тож для 8 ГБ обираємо низьке значення, а для нашого пресету, який розрахований на 12 ГБ відеопам'яті і більше, ми обираємо максимальне значення. Terrain. Налаштування змінює об'єм текстури землі. Для нашого пресету високе значення дає гарний баланс між FPS та покращенням картинки. Так, а тут я скажу чесно, я ленива срака і не хотів шукати сніг, щоб затестувати це налаштування, тож ця задача лягає на ваші міцні, красиві плечі. Протестуйте і напишіть, як воно впливає на FPS, коли ходиш по снігу. Якщо бути на локації, де під твоїми ногами нічого не деформується, то і FPS залишається без зміни. Я оберу високе значення, хай гарно все під ногами деформується, коли буде сніг. Налаштування скейтерів, або по-нормальному густина травички. На диво, це налаштування не впливає на FPS, тож обираємо максимальне значення і кайфуємо. Щоб ви не думали, що це я щось неправильно тестую, ось вам у іншій локації тест цього налаштування.
Virtual Texture впливає на деталізацію текстур. Як ви бачите, на мінімальному значенні вони мильні, а на високому чіткі. Тож для 8 ГБ відеопам'яті ставимо низьке значення, для 12 ГБ високе. Знову таки, це налаштування не пише, що воно залежить від обсягу відеопам'яті, але <laughs> мені щось здається, що воно залежить, тому що тут видно, що текстура додається більш високоякісна. Якість персонажів. Це налаштування впливає на NPC, в основному на їх тіні, які вони відкидають. Як ви бачите, на FPS не впливає, тож обираємо високе значення. Налаштування волосся або волосикс. Цим налаштуванням ми керуємо як і волоссям NPC, так і волоссям нашого персонажа. Найбільша відмінність цього налаштування – це різниця між вимкнено та з тим, щоб деталізоване волосся було тільки у нашого персонажа. Для оптимізації я оберу, щоб тільки наш персонаж мав волосикс, бо дуже файно виглядає, а FPS не втрачаємо. А ось якщо ще додатково намалюємо і волосся для NPC, то FPS вже падає. Хоча, якщо подивитися у іншій сцені і коригувати налаштування для NPC, то різниці у якості немає. Скоріш за все, просто змінюється якість фізики волосся і все. Хмари. Чесно кажучи, на цьому моменті я вже задовбався з великою кількістю налаштувань для кожного аспекту графіки і залишив тільки 3, бо 5 налаштувань для хмар – це дурка. Вважаю, що середнє значення не гірше максимального значення, тож на ньому зупинився. Мінімальне значення хоч і дає приріст по FPS, але малює дуже прості хмари. Але, звісно, якщо для вас хмари не є важливою складовою графіки, ви можете поставити мінімальне значення та додати собі декілька FPS. Для нашого пресету я оберу середнє значення, щоб мати більш деталізовані хмари. І останнє налаштування – це туман. Різниці суттєвої між мінімальним і максимальним значенням я не бачу. Тож, якщо треба більше FPS, можете спокійно обрати мінімальне значення. Але й для нашого пресету я оберу високе значення, бо на прикладі іншої сцени ми отримуємо всього мінус 1 FPS, але і будемо мати запас по якості. Тож ось такі фінальні оптимізовані налаштування у нас вийшли. Ставте на паузу та роздивляйтеся. І переходимо до порівняння максимального графонію з нашим оптимізованим пресетом. І перш ніж ми почнемо, подивіться сюди. Це вбудований бенчмарк. Скажіть, ви бачите волосикс на правій картинці? Не бачите?
А він має бути. Тож бенчмарк поки що зламаний, і він показує графіку з не тими налаштуваннями, які ти обрав. Тож я зробив свій бенчмарк, де налаштування нормально працюють і волосикс волосиксує наповну. І як ви бачите, у статичній сцені ми отримуємо плюс 20 FPS. Гарний результат. Мінус 1 ГБ споживання відеопам'яті. А по якості картинки зацініть ви і напишіть, наскільки суттєвою є різниця, або, можливо, її нема. Далі переходимо до порівняння у русі, а я буду завершувати відос. Підсумовуючи, можу сказати, що налаштування дуже гнучкі, дуже великий вибір якості одного налаштування, як на мене, це навіть занадто, бо деякі налаштування, навіть якщо порівнювати між мінімальним та максимальним, не давали ніякої різниці, а вони додають аж 5 варіантів вибору якості. Не сподобалося те, що багато налаштувань потребує перезавантаження гри, щоб зміни відбулися, це прям вибісило. Також, звісно, зламаний бенчмарк, це взагалі щось новеньке, тобто уявіть, скільки людей будуть робити усілякі тести з цим бенчмарком, відоси на YouTube, а він працює неправильно, це прикол. Ну а фіналізуючи загальну працездатність гри, мені якось важко вирішити, чи нормально гра оптимізована, чи ні. Наче як звичайна гарна картинка, але і FPS в космос не злітає. Але в той же час і немає диких проблем з фризами і багами. Тож обережно скажу, що оптимізон тут нормальний. Все, любі підписники, які підписалися під час перегляду цього відео, поставили вподобайку та написали шалений коментар про те, як ця гра працює на вашому комп'ютері. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі у відео по оптимізації Конкорду на Steam Deck 2.